У мене момент у житті, коли попався хороший тип, який обіцяв заробляти на ставках на спорт, а саме на договорних матчах. Хто не розуміє, що це, це коли якась футбольна команда зливає матч, пропускає, наприклад, з 4 голи і попередньо продає ось ці от сигнал, да, або не знаю, як це назвати, злив. Люди ставлять на букмекерських конторах і заробляють на цьому. Відповідно, як запропонував мені тип співпрацювати, він дає мені ось такі от сигнали. А якщо я заробляю, то 50% прибутку йому перераховую. Так і було. Він давав сигнали з коефіцієнтами 2 і більше. Якщо сигнал не заходив, то він писав просто по напрацьованій схемі. Тобто більше з цим поставщиком сигналів працювати не буду, шукаємо вже кращих, більш надійних. Наступна угода буде безкоштовною, щоб ти відпрацював так свою втрату, а з іншою вже починаємо працювати по старій схемі. Так і було. Одна відпрацьована угода, наступна, якщо вона була в прибуток, то я ділився 50% із заробітку з ним. А якщо вона не заходила, то він знову ж таки писав, що все, наступне 100% відпрацюємо і будемо працювати по старій схемі. Сам він, звичайно, що ставки ніякі не ставив, ніяких договорників не було, просто знаходив.